Турбують головні болі та головокружіння? А чи поміряли ви свій артеріальний тиск? Часто пацієнти мають підвищений артеріальний тиск, який не пов'язують ні з чим. Тобто при вимірюванні артеріального тиску, якщо у вас є 140 на 90, це вже артеріальний тиск підвищений, який викликає необхідність обстежитися. Артеріальний тиск може бути гіпертонічною хворобою або так званою есенціальною гіпертензією, тобто первинною, і може бути вторинною. Причинами вторинного артеріального тиску можуть бути порушена робота щитоподібної залози, порушена робота ваших нирок, надлишкова вага, метаболічний синдром. Також надлишкове вживання енергетиків, чаю, кави, алкоголь та нікотин, який звужує судини і супроводжується підняттям артеріального тиску. Первинна гіпертензія зачасту зумовлена генетичною схильністю, але все ж таки обстеження необхідно пройти. Тому, якщо ви зафіксували двічі 140 на 90, зверніться, будь ласка, до лікаря, який призначить вам необхідні обстеження, з'ясує причину і вилікує вас. Гарного вам здоров'я!